Темна камера, густий дим цигарки, що розчиняється у повітрі. Двері зачинені, і єдиний шлях назовні крізь брудні ґратчасті вікна. Колишні засуджені добре знають, що таке ув'язнення, але сьогодні вони обирають іншу дорогу. Вони йдуть не в кайданах, а зі зброєю в руках. Тепер їхній шлях лежить на фронт, і їхня нова домівка – це окопи. Спеціальний стрілецький батальйон «Алькатрас» дев'яносто третьої механізованої бригади «Холодний Яр» – це воїни, що колись носили тюремні роби, а тепер одягнули військову форму. Вони не просто шукають прощення, вони здобувають його вогнем і кров'ю, там, де кожен день може стати останнім. Алькатрас – це не просто назва, це символ, в'язниця, з якої немає утечі. Але ці чоловіки отримали шанс на інший шлях, і вони його обрали. Усі вони раніше були засуджені за кримінальні злочини. Кожен мав свої причини опинитися за ґратами. Але війна стерла минуле, залишивши лише вибір – залишитися позаду ґрат чи взяти до рук автомат і спокутувати свої помилки на полі бою. Це їхній шанс. Шанс довести, що вони можуть бути іншими, каже один з командирів батальйону. Командири тут досвідчені ветерани. Вони бачили війну зблизька. Їм байдуже, хто ким був у минулому. Тут важливо тільки одне – чи готовий ти битися? Підготовка в Алькатрасі жорстка. Слабких тут не тримають. Новобранці проходять виснажливий курс молодого бійця. Тактична підготовка, штурмова справа, бойова медицина. Перші дні – це боротьба з собою. Хтось здається, хтось ламається. Але ті, хто залишаються, проходять через вогонь і стають справжніми воїнами. Ми не хочемо, щоб нас сприймали як відпрацьований матеріал. Ми не гарматне м'ясо. Ми – солдати. Ми частина армії. Ми хочемо битися і перемагати, говорить один з бійців. На передовій Алькатрас не пасе задніх. Вони беруть участь у найгарячіших битвах. Там, де ворог думає, що може пройти, вони стають стіною. Їх не зламати, бо вони вже пройшли через пекло. У першому ж бою батальйон показав, що не збирається бути другорядною силою. Під час штурму одного з населених пунктів на сході України бійці Алькатрасу втримали позицію під натиском російської піхоти. Противник очікував, що вони зламаються, що їхній бойовий дух не витримає першого ж серйозного бою. Але вони стояли і вони билися.
Нам нема куди відступати. Наші життя уже були втрачені, але ми їх повернули. Тепер ми готові йти до кінця, говорить один із ветеранів батальйону. Війна не питає, ким ти був у минулому. Вона питає тільки одне – ким ти є зараз? І відповідь Алькатрасу – вони воїни. Вони знайшли новий сенс у житті – захищати Україну. Їх не усі розуміють, їхнє минуле не забути. Але на фронті минуле не стріляє, стріляє лише сьогодення. І коли настане день перемоги, вони знатимуть, вони не просто вийшли з тюрми, вони вибороли свою свободу вогнем, кров'ю і боротьбою.